Як правильно підготувати светри до сезону? Спочатку викладаю їх для огляду. Найголовніший ворог светрів – це ковтунці, але від них легко позбутися за допомогою машинки від ковтунців та липкого валика. Викладаю светр і починаю очищати машинкою або спеціальною щіткою, якщо тканина светра дуже ніжна. Також проходжуся валиком, щоб забрати усю зайву шерсть, ворсинки та волосся. Ніколи не зберігайте ваші светри на плечиках, вішалках, тому що тканина розтягується і залишаються сліди. Краще скласти ось так. Складіть светр удвічі, як показано на відео, рукав просуньте у вішалку і другою стороною просто накиньте наверх. Светри, складені таким чином, міцно тримаються на вішалці і не розтягуються. Також не потребують прасування перед тим, як їх одягати. Важливий етап – обробити светр паром. Проходимось паром зверху по светру, не торкаючись самої тканини. Пар розрівнює волокна, светр виглядає краще, а також прибирає запахи, знищує бактерії, річ стає м'якшою та свіжішою. Зберігайте ідею і переходьте на мою сторінку, там ще багато корисних відео.